Немає слів, і сліз не стало. Все потонуло в небуття. Пройшов вже рік, годин немало, а замість мрій лиш біль і співчуття. Гримить земля, її здригається і плаче, судомить вже її від вибухів і смерті. І гори заржавілі залізяччя в незрозумілій і зловіщій круговерті. І плач, і стогін, і молитви шепіт, і вій сирен, що серце розриває. Війна розкинула свої тенета, руйнує все, і все навкруг палає. Одна молитва зранку і до ночі. Я падаю перед тобою на коліна. Спаси і сохрани нас, Ава, Отче, даруй нам мир і перемогу Україні. Щоб не сховався страх в очах дитини, щоб мама не дрімала на валізах, а батько заливав у бак бензину, щоб утікати знов, щоб не було запізно. Це жах, це крик, і сльози, і біль утрати, все це в одному злому слові. Це війна. Тож давайте Господа благати, щоб поскоріш закінчилась вона. Скоро весна. Як вийти сівачам у поле? Там поховали люту смерть нещадні вороги, те при дорозі бачили тополі, що й діялось на полі навкруги. Здолаєм смерть. Війна має скінчитись, бо всьому є початок і кінець. Давайте всі гуртом весь час молитись. Я вірю, допоможе Бог Отець.